На пачку.
Пані Катерино, розкажіть про свій хутір. Де ваша хата?
Воно на моя хата, я живу там. Бачите?
І хто, хто з вами живе?
Чоловік. І
Корови, ото ваші корови?
коро, ото мої корови.
Ага.
О, мої сини воюють. От і все. Два воює сини. О, отак живу. Було добре.
Ви часто з ними говорите?
Ну, вчора я говорила з одним, але вони як подзвонять. Часто так ні, але кожного дня ні. Як виходить, йому вони тоді дзвонять. Я тоді побаю, пару слов скажу. І все, так живу.
А оце що за красуні? Це, це ваші сусідки чи звідки вони приїхали?
А, це моє всі дівчата, я всіх знаю, то почти вся родня моя. <laughs> Да, це моя вся родня. Чужих немає яка.
Це для Тіктоку зараз, бо, бо, це, для, бо зараз ми, ми взагалі-то знімаємо тут ціле кіно. А от, ну от, от, от що в голову прийшло, проспівайте дві, дві фрази.
Хай співаю довго, то я послухаю.
О!
А то я й поможу, бо я ж пісні знаю.
Тече річка, Та й невеличка, та й скочу, перескочу, о, та й мене, та й моя маті, за кого я схочу. О, дай мене, та й моя маті, де нова я хата, де свекорко, та як батейко, свекруха, як мать. Де свекорко, та як батейко, свекруха, як маті, де славиці, та як сестриці, вміють шанувати. Де зовиці, та як сестриці, вміють шанувати, де дівери, та як братіки, вміють жартувати.
Все, це була е, роз, роз, розминка.
Розминка.
Все, зараз будемо знімати вже. От Ярослав, наш оператор, постановник, режисер і натхненник.
Корова теж.